Всім привіт, друзі! Зараз буде наступна серія, а точніше друга серія на виживанні Tespy. Я дуже радий і побачив, що перегляди набираються, тому завдяки вам я продовжую далі знімати це відео. Зараз буде друга частина, але в цій частині, як ви думаєте, що сталося? Нас зарейдили, отак. Я зайшов з думку в то, що нас не зарейдили, і нас зарейдили, ось так. Тому я починав все заново. Але, як ми всі знаємо, що це непростий непроста дорога для новачка, тому ми продовжуємо далі. Все завдяки вам, все заради вас, все заради підписчиків. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім привіт, дорогі глядачі. Це друга серія. Я заходжу на сервер з надією, то, що нас не зарейдили. Але, напевно, що все-таки зарейдили, бо тімейт казав, що зарейдили нас. Тому я заходжу на сервер. Що я бачу? Нас зарейдили. Наш будинок знесли під ноль. Отак от. Звісно, сумно це визнавати, але це така ігра. Тут або тебе зарейдять, або ти зарейдиш, або зарейдять тебе. Ну що ж, почнемо знову. Пішов перший раз. Ах, заспавнився знову на цьому чудовому островку. Камп Самара. Ну що ж, його залутаємо. А ось ми прибігли. Зомбі стоять. О, планшотик. Все-таки не яке якась вушка, штани. Бутерброд можна захавати. То про те, що яйця нам такого не треба. Бутерброд нам треба. Бажано би забрати звідси. Так. Так. Оп. Оп, оп, оп. Двушечка, двушечку нам треба. Двушечка зайвого не буде. Я зайшов зранку на сервері, бачите, буквально двоє чоловік. Ну, я третій. Мій тімейт зайде пізніше. Напевно, через те, що він розстроївся, що нас зарейдили. Ну так. Далі лутати. Спальник. Аптечки. Ну, бінти точніше. Ну що ж. Біжимо ми зараз, напевно, в сторону. У цю сторону, там де пожарка. Попробуємо там щось залутати.
Що там буде? Зараз побачимо по зомбі. Ну, бачу зомбі. Стоять. Ну, але це не означає, що тут нікого немає, правильно? Так, зомбі стоять. Убиваємо. Вбили зомбі. Каска. Так, оцього нам би треба забрати, а то, а то буде за нами ганяти. Так. Крафтимо один стак металу. Знову рюкзак. Швидше, ніж я думаю. Так, вбиваємо зомбі. Знову купа металу. Металу ніколи не буде зайвим. Підбираємо, підбираємо, підбираємо. Підбираємо метал. Цеглу теж беремо. Шляпу беремо. Вбиваємо зомбі. Ну, де ж ти противогаз? Мені треба противогазика. Так. І біжимо далі. Хаваємо чіпсики. Опа. І знову яйця протухли. В холодильнику у нас нічого немає. Вишку. Пожар, пожар, пожарну вишку. Опа, вбили цього африканця зеленого. Так, лежачий зомбі, акуратно. Оп. Оп, отак. І його вбили. Сок. О, сок ми вип'ємо. Сок потрібен. Ще один сок. П'ятипроцентовий. Теж потрібен. Вода. Водичку беремо. Водичку можна полічити спеціальними таблеточками. Це такий лайфхак. Опа, фільтрик. Уже третій. Так, прибіг я до вишки. Зомбі мінус. Опаньки! А це те, що нам треба. Ну що ж, друзі, добіг я до місця, там, де я буду будувати свій будинок. Поки мого тімейта немає. Надіюсь, він в другій серії приєднається до нас. А поки його немає, я збудую нам будиночок. Зомбі. Як ви могли догадатись, нас життя нічого не учить, і ми будемо знову біля цього самольота. Так що, ну, яке тяжке перше дерево. Оп, все. Перше. І з підлоги. Оце також наш фундамент будинку.
Ну і у нас закінчилось дерево. В рядах раз і два. У нас закінчилось дерево. Раз. Два. Кладемо його сюди. Ось так.
Після того, як я склав всі ресурси, я відправився на воєнку.
Побачив цей кріпер. Ну так. Що тут можна було, що тут можна було очікувати? Олег, ну ти не міг якісь ресурси принести, ні? Отак, так. Зомбі стоять. Не стоять. Так. А ось ми вже і на воєнці. Хто не бачив на сервері Tespy, воєнка перебудована. На інших серверах вона інакша. Но на цьому сервері вона іменно така перебудована. Tespy постарався для сервера, не полінився. І ось ми бачимо результат його трудів. Інтересують не лише пушки, а й рейд лут, завдяки ми змо- завдяки якому ми зможемо рейдити своїх сусідів або інших людей. Ну, а для початку потрібно знайти хоча б щось. Оп, а ось і рейд лут. Дуже корисно. О, ну. Светр у нас. Опа, перша пушка. На снайперську пушку. Опа, динаміт. Сюди. Ще один динаміт. Дуже добре. Оп, ще один динаміт. Сюди. Оп, знову динаміт. Отак. Це вже якби непогано. Снайперська гвинтівка. Так, тут вже багато є. Опа, там таке червоне. Ну, це каністра у нас. Динаміт. Опа. Ну, в принципі, лута я багато. Багато-багато забрав. Є, я добіг додому. Є встиг. Робимо так. Робимо так. Оп. Генератор, щоб у нас місце не займав, ми покладемо його сюди. Динаміт. п'ять штучок. Кладемо ящик. Це викинемо.
Два цегла. Два цегла. Ой. Два цегла. Що нам треба ще для цього? Для великого ящика. Грілка, блін. Грілки то я не... У мене не було видоху. Головне з ящик добре. Засовуємо туди метал. Отак. Є. Ще таку коробочку. Тут.
Скинувши всі ресурси, я відправився в будинок мафії, щоб залутати і, і знайти грілку для сейфика.
Okay, let's go.
Також я вирішив залутати поблизу блокпосту, оскільки я був недалеко від блокпоста біля мафії. Так що я залутав блокпост. Після чого я відправився додому, залишивши лут, я взяв противогаз і фільтр і відправився в село. Тому, що було далі, ви побачите прямо зараз.